Розпочали тиждень з добрих справ. Львівські школярі після уроків показали, як можна безкорисливо проявити доброту до людей. Перехожим дітвора дарувала власноруч виготовлені листівки. Цю акцію присвятили до Дня спонтанного вияву доброти. Це неофіційне свято відзначають сімнадцятого лютого. У цей день закликають спонтанно, не задумуючись, робити добро.
Епідемію добра сьогодні поширювали на вулицях Львова. Аби сумний і черствий світ зробити трохи добрішим, львівські школярі взяли у руки папір та олівці та написали кілька чарівних слів. Подарувати усмішку на обличчі легко, переконані діти.
Я хочу сказати, щоб люди робили добро іншим людям і що добро завжди переможе зло. сімнадцять листівок, я хочу їх подарувати усім людям, усім ближнім.
Дуже сподобалось таке готувати. Я думаю, що це допоможе людям ніби якось поліпшити, стати добрішими.
Від сюрпризів школярів у пішоходів з'являлась усмішка.
І на ваших очах зразу усмішка з'явиться.
Дуже добре, що такі штуки проводяться. От дуже приємно в такий похмурий день отримати таке побажання.
Дітки молодці, якщо це вони ініціатори власне такої акції, це дуже добре. Бо саме від дітей залежить наше майбутнє, ну, країни в цілому.
Таку акцію львівські вчителі спільно з школярами організували вперше. Усе для того, щоб людям нагадати про цінність добра, а дітей привчити до добрих вчинків.
Ну, власне, метою акції є показати дітям і через дітей, як, власне, творити добро, бо все ж таки діти проявляють найщиріші емоції і, власне, вони можуть показати, як іншим людям, як показувати то добро.
Зробити добру справу можна по-різному. До прикладу, поступитися місцем у транспорті, чи передати свій квиток іншому, чи просто посміхнутись. Головне, щоб про добрі справи згадували не лише у День доброти. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.